Так, готуюся до осіннього сезону, осіннього декору. І хочу цю діляночку, ці мої високі грядки, клумби вже, можна <laughs> сказати, тут вже нічого з огороду не росте практично. Хіба що повсходив горошок, вони ще петрушку бачу, фенхель трошки теж зійшов, я його зірвала, він з корня пішов. Оце все, що з городу є. А за все інше це квіти. І я хочу зробити осінній такий декорчик тут, настрій осені. Завезла, до речі, ще ось оп'ять таких тюків соломи ячневої. Вона трошки підпрівша, я таки хотіла для мульчування. По п'ятдесят гривень вийшло. Ну і доставка там з мамою поділились напополам, вона собі замовила і я собі. У нас двори поруч, практично поруч напроти друг один одного. Тому теж дуже вигідно вийшло. По п'ятдесят гривень один тюк. Ну і буде він у мене поки слугувати як осіннім декором. Тут я хочу теж переробити трошки клумбу, додати інших квітів. А як це буде? Результат ви зараз побачите. Зробимо такий кінематографічний ефект, чи блогерський ефект, коли закриваєш і відкриваєш, а вже інша картинка. Запам'ятайте, цю картинку, в принципі, вона теж непогана, да? Но мені не, не вистачає ось тут ще якихось акцентів, якихось кращих таких, ну, ще квітів, в общем, не вистачає. Давайте. Раз. Та-дам! Ось таку я красу зробила за півдня. У мене на городі зростали такі гарні капусти декоративні. Потім ще хризантеми, і я їх сюди попереносила, підсадила ще злаки, які замовляла, маленькі. Оцей вівсяницю сизу серебристу я з клумби пересадила сюди, а інші тут злаки ростуть маленькі для дорощування. З минулого відео я показувала розпаковочку, кому цікаво, подивіться. Ось тут, ось так, так.
так. Поближче теж покажу. Зараз ще хочу сюди прикраси повісити. У мене є ось такі маківки. Зараз покажу. Ось такі, ось такі маківки від пані Галини з каналу Вопреки всему и всем. Вона такі робить вироби із пінобетону. Я весною в неї придбала їх. Тому хочу сюди їх поцепити. Одною рукою незручно. Зараз по одному зроблю. Ось так. Ось так. Тут вони мене тут і висіли, коли тут стояла ось триножки. Руки, звичайно, грязні. Напрацювалася я, насадилася. Ось так. Ну, це ще не все. Ще хочу до Хеллоуіна прикрасити. Ну, не знаю ще, як буде далі діло, яка буде далі погода, тому що цьому, цього разу я це не встигну. Є інша робота. Так. Тут хризантеми так гарно виглядають, їх видно на клумбах. Ще й іпомея батат жива. Ну, морозом так трошки побило її. Тут я одну викопала, щоб не заважала. Посадила хризантемки, капусту. Ось така класна хризантема. Теракотова. Навіть коричнева якась. Це.
Ну ось серед цієї краси, яку я створила сьогодні, не можу не налюбуватися. Ходжу вокруг і любуюся, навколо ходжу і любуюся. Такі ромашечки. Клас. Ну, ось, бачите, плавно підходимо до кульмінації цього відео. А це розпаковочка. Один із них подаруночок, а один троянди від Ростислава Шмарова, те, що я обіцяла минулого разу показати. Так, почнемо з подарунку. Це подаруночок прийшов від пані Світлани з каналу «Вікнамивсад». Дуже цікавий канал, я його е, дивлюся регулярно, там е, пані Світлана показує свій садочок, в неї дуже-дуже багато різних декоративних рослин. Цікаво, вона розповідає про них, і не тільки про них, і просто свої думки висловлює, про сад, про життя. Цікаво послухати. Ну, також вона ще поради може давати там по ландшафтному дизайну, по якимось рослинам, по комбінаціям рослин в садочку. Тому я запрошую до вас до цього садочку, до «Вікнами в сад», подивитися на сад пані Світлани. І вона мені, ну, вже наполегливо, наполегливо хотіла подарувати в цьому році. Я вже думала на наступний рік відкласти подарунки. Ну, якщо вже пішла така полоса подарунків, то чому ні? Тим паче вона такі гарні мені запропонувала подарунки, від яких я не змогла відмовитися, якщо чесно. Давайте подивимося, що там в коробочці. Ну що, будемо відкривати. Я вже побачила щось помаранчеве, таке цікаве, апельсинового кольору. Відкриваємо, бачимо тут прям стільки кольору відразу, боже, вже, вже душа радується і співає. Дивіться, що тут. У пані Світлани дуже багато різних екзотів. Ну, таких рослин цікавих, сортових. Садок, ну, дуже цікавий в неї. Роздивлятися, дивитися, так і колекціонерам буде цікаво, і просто любителям таких кольорових гарних квітничків. Так, що це таке? Це нарциси? Чи, а, це може аліуми? Я казала за аліуми, як ми там домовлялися. Ну, це щось не, не аліумовське. Схоже на нарциси. Чи не підписано тут такі гарні серветочки.
А, не знаю, не знаю, що це може бути. Ну, не аліуми ж це все-таки. Що це, пані Світлана? Скажіть, будь ласка, сюрприз. Ну, наскільки я знаю багато рослин, цього я не знаю. Питання, питання. Клас. Буду складувати, напевно, сюди, на цю посилочку. Далі. Вау, це хоста. Це хоста, яку я теж, ну, не змогла від неї відмовитися, як запропонувала пані Світлана, Біг Теді. Вона дуже-дуже велика, виростає оці ось листочки такі великі, має такого більш голубенького, здається, кольору, якщо не помиляюся. І вона такий колір на осінь прикольний ще має, так забарвлюється яскраво жовто. Клас. Ще такий корінчик величенький. Клас. Боже, яка краса. Це ж хоста є хоста. Ви ж розумієте, що це скарб. Це скарб. Ой, кукурузка. Це пані Світлана казала, що в неї є варігатна кукуруза. І вона мені ось так, і ще такий початок декоративний, чорний. Клас. Треба не десь спрятати, тому що в мене собака бігає. Вона його покоцає. Треба буде подивитися ще про цю кукурузу, наскільки вона великою, високою виростає. І можна зробити з неї, ну, такий бордюр, якийсь живу огорожу для саду, як поділення зон. Ну, то тут ще красиві початки в нього. Клас, так, в карман ховаю. Все-таки я думаю, що це аліуми. Це аліуми рожеві. Я міленіум просила. Це вони, напевно, да. Такі аліуми. Такий плоский в неї цибуля. А ну, пахне вона цибулею. Да, пахне такий чесноково-цибульний запах. Так, це вони. І ще тут така красива штучка є. Зараз я її розпакую. І ще якісь цибульки тут. Зараз подивлюсь, може це аліуми. Подивлюся зараз. Чи зараз подивитися. Давайте зараз. А потім ж... Молодилка! Молодилка! Боже, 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 клас! Таке блакитне. Класно. І тут ще якісь, боже, манюненькі. Які хороші дітки. Які дітки тут хороші заховані. Гляньте. Ха-ха. Зараз так трошки краще розкрию. Ось молодилочка, червоні і такі е, лаймового кольору.
Клас, я ж люблю молодила. Так, далі. Ну і оце в мене залишилася така гарнезна помаранчева вежа. Що, як ви думаєте, що тут? Ось вам листик підсказка. Це ні, це просто опора для того, щоб не пом'ялося. Ну що, розпечатаємо, подивимося. Зараз, хвилиночку. І це, та-дам! Бузина варігатна. Вгадали по листочку? Клас. У мене вже є одна Black Lace бузина таким різним листочком. Вона червона, червона, темна, червона. Троша, не мішай мені. Не мішай, собака. Тобі сподобався мій настрій, да? Да, настрій гарний з такими подарунками. Да, іди гуляй, іди, іди гуляй, іди. Іди гуляй, собачка, іди. Я ж хочу сказати, що це, цю бузину я посаджу на, десь напроти, десь трошки збоку, ну напроти, де там газон у мене розбиті клумби, я її хочу там посадити, щоб якось доповнювати тему з бузинами в своєму садочку, саме в цій місці. Вона буде дуже гарно висвітлювати, по-перше, цей, цю ділянку, ну і нарядно виглядати гарно. Клас. Дякую, пані Світлана, ви мені так угодили. Такі гарні подаруночки. Оцей, оця хоста біг Теді, це, це щось. Цей аліум буду розмножувати, теж посаджу, щоб не загубити, не дай Бог. Бузина шикарнюча. Молодилки, це теж мене трошки теж дуже радується, да, трошка? Да? Нельзя, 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 нельзя. Дякую велике. Ой, так приємно. Так приємно. Ти буду сьогодні садити, обов'язково посаджу це все. Ну, а зараз ще хочу показати Ростислава Шмарова, які троянди він мені прислав цього разу. Ну ось, в кадрі з'явилося відро з водичкою і трояндочка, яку мені собака минулого разу збив, і вона вже два чи три дня отак тримається, не зав'явши. Це сорт принцеса Сакура, теж від Ростислава Шмарова. Весною я саджала, ну і замовляла, є розпаковочка в мене на каналі. У нього троянди, кущики, і висадила отут, сюди, отут висадила їх. Та я показувала вже чи ні, не пам'ятаю. У мене там гарні сорти, спрей, троянди. В принципі, практично все по сорту. Є питання до одного, до одного тільки, до одної троянди, що може вона бути не по сорту. Ну, вона все рівно дуже-дуже гарна. І тому Я зважилася і замовила ще одне. Ну, і ще я замовляла ще і е, штамбову троянду, ну там не дуже гарно вийшло з ним, з цим замовленням. Ну, на каналі є ця розпаковка і е, ці <laughs> мої враження від покупки штамбової троянди, то можете подивитися. А зараз давайте про приємне. Я все ж зважилася ще замовити у Ростислава Шмарова. У нього дуже-дуже великий асортимент сортів, він має дуже велику колекцію. І ті сорти, ті сорти, що я шукала, в нього вони були прямо всі, всі, що я хотіла. Тому давайте розпакуємо. Це я вже зняла скотч. І отаким, в такому ось воно приходить пакетику е- целофановому чорному. Ось такі кущики. В нього вони невеличкі трояндочки, зразу можна сказати, кущики. Ну, добре, в мене весною вони поприживалися, всі без випадів, ні одна не випала, всі прижилися. І дуже-дуже гарно в мене вони розвинулися за цей сезон. Навіть вже не скажеш, що вони однорічники по деяким кущам. Ну що, почнемо роздивлятися мої сорти, які я замовила. Вони ще й з квіточками навіть. З квіточками. Що ж я таке біленьке замовила? Patience. А, це до моєї колекції остінок, весільної колекції остінок чайно-гібридних. Ось така Patience. Patience, ще досаджу її туди, де вже минулого разу садила свої ці остінки, розпаковочку від іншого розплідника, розсадника Трояндарія. Можете подивитися, до речі, цю розпаковку, вона наступна. Ну, я посилання теж закріплю тут зверху, з правої сторони буде. Угу. Ну, добре, звичайно, що тут? Я ще хочу почекати коріння, подивитися, може зараз це зробити. Ну, по листю вони виглядають такими свіженькими. По корінню не знаю. Ні, коріння теж гарне, ось біленьке. Все добре, я його замочу. Да, все добре. Я його замочу, добре, в мене він постоє, напевно, хай стоїть до вечора або до завтрашнього ранку. Ну, завтра нам передають дощ, тому не знаю. Може, я сьогодні ямки покопаю, а завтра тільки поз...
Посаджу. Так, оце великий такий кущик, гарненький. Що це таке? Не підписане. Цікаво. Ну, це може таке бути у Ростислава Шмарова, звичайно. Ну, може, там десь відпало. Може, це подарунок. Ну, ладно. Всього чотири в мене троянди. Ну, так воно і є тут. Ну, будемо методом ісключення. Так, це Альберіх. Це те, що я хотіла, те, що я шукала скрізь. Так, воно, скоріш за всього, це він. Дивіться, зараз наведу. Не видно. Альберіх. Альберіх такий класний. Ну, він як старий, навіть такий корень, чи що це? Ну, да, мені подобається. Я не знаю, що, що ви скажете за такі саджанці. Ну, здоровий. Здоровий, гарний кущ. Коріння таке, як не саме коріння суховате, а сама замотка була суховата. Зараз подивимося. Ну так, біленькі, нормальні. Так, іди пий водичку. Альберіх. Дуже гарна троянда. Хочу її завести, побачити в реалі. На відео це щось неймовірне. Так, ну ось він підписаний в мене. Ешлі. Ешлі. Ось такий Ешлі. Трошки десь мотався цей Ешлі. Маленький, ну гарненький. Ось такий кущик. Дуже гарна троянда, всім, напевно, відома. Це така троянда, які, яку всі хочуть мати в себе в садку, і всі за нею ганяються. Так. І четвертий кущ, я вже знаю, що це. Це Jackie's Favorite. Ось така трояночка повинна бути Jackie's Favorite, тому що я її замовляла. І це четверта непідписана троянда. Ну, будемо сподіватися, що це вона. Я її бачила у пані Олі з каналу Кучерявий сад. Там дуже вона гарна, вона так розповідала гарно, рік назад таке відео знайшла, коли гуглила її відео, <laughs> зразу появилося. Ну, я Дуже мені хотілося цей сорт, теж Jackie's Favorite, для того, щоб хочу біля паркану свого білого посадити, щоб він прям на нього так от лягав. От щось мені так, я бачу це все, як воно буде. Ну, спробую, во всякому случае, якщо не сподобається, то пересаджу в інше місце, бо вона така доволі велика трояндочка, потужна, і її треба таку, напевно, теж видову точку якусь знаходити, щоб її було видно, ну, здаля. Так. Вона дуже гарно квітне такими багатоквітковими пагонами, <laughs> так можна сказати. Ну, ще скажу про вартість, про вартість троянд Ростислава Шмарова. Зараз вони по сто тридцять гривень у нього е, в пропозиціях, практично всі троянди по сто тридцять гривень. Ну, а зараз буду вже прощатися, покажу вам ще ці клумбочки. Сонечко на вже вийшло, буде ще гарніше оця капуста е, в, ну, горіти прямо на сонці яскраво. Дякую всім за увагу. До наступного відео.